І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас на обзорі новий мод для GTA Vice City. Він називається GTA Sunny Miami 2014. 1. Зараз вам скажу 1.5. Але ця версія мені напам'ятує одну з тих версій, яка у нас була на обзорі. Навіть картинка загрузки така ж сама. Але зараз подивимось.
Версетти!
До речі, озвучка від Фаргос, знаменита.
Я на одну секунду отвернулся и получил кучу дерьма в лицо.
До речі, він мені напам'ятовує Deluxe.
Поспим немного. Что ты собираешься делать?
Deluxe.
Завтра я буду у тебя в офисе, и мы начнем сортировать эту кучу.
Народ. А гра преобразилась. Що я хочу сказати? Гра преобразилась. Томі у нас ходить по-іншому. Так. Бігає. Ну, майже як CJ. Навіть тормозить як CJ. І бігає навіть як CJ. А ну, а ходить? О, навіть ходить!
Nigga, I made those bouncing fools.
На Alt. Він може ходити. Ну це непогано. Давайте послухаємо зброю. Давайте подивимось. Зараз вам скажу. Ти що? Вибач. Місьє поліцейський, вибач. Кров. УЗІ. До речі, нові звуки у зброї. Гра трошки підлагує. Ви бачили, ви бачили. Давайте сідаємо, у тачку поїдемо. Подивимось. Навіть можна крутити. Так, він мені напам'ятовує трошки GTA San Andreas. До речі, високі будинки. Гра підлагує, скоріш за все, через ці будинки. Але він мені напам'ятовує більше Deluxe. GTA Vice City Deluxe. Нові пошкодження, до речі. Бачимо. Можна було б його пройти, до речі.
Можна було б його і пройти колись. Народ. Як вам моя ідея? Цей мод пройти колись. У майбутньому. Можна було б. До речі. Так. І до речі. Так, гра знову трошки підлагала. Ну, скоріш за все, модельки. Тут новіші. Мерседес. Давайте у Мерс сядемо. Мерс. Ранчер, до речі, замінює. І поліція одразу. Беха. Давайте бешку візьмемо. На бешиці. Не ви бачили. До речі, а мені цікаво. До речі, від першого обличчя можна? Чи ні? Ну, камера, ви бачите. Мені просто цікаво. Ну, це дуже круто. Деакон Готель. До речі, готелі навіть. Ну ви подивіться, яка краса. Ви подивіться. І белий Мерс. Белий Мерседес. А салон непоганий. До речі, а що там написано? ML55. Щось там. Поїхали, знаєте, що візьмемо? Пошукаємо, може знайдемо тут тачку. Ось вона, бешка. Чорний бумер. <laughs> До речі, непогана. Давайте візьмемо. Беха. І теж на сигналці. Сигналізація. Ух, непогано. Це, якщо не помиляюсь, X6. Так, і X6, до речі. Це непогано, це круто. Дуже круто. А ну, давайте вийдемо на пляж. Нові дерева, до речі. Нові дерева. До речі, статуя свободи. Як у GTA 4. Хто пам'ятає, давайте, я хочу одразу до неї поїхати, подивитись на неї, якщо можна якось. А можна ж на неї якось потрапити? Чи не можна? Чи доведеться прописувати Seaways?
Скоріш. Ой, зачекайте, зачекайте, я виїзд. Ось, врятували Томмі. Ми нашого Томмі врятували. Маяк новий, до речі. Іншого кольору. Він якийсь червоно-білий був. Давайте пробіжимося трошки. Ну, Томмі, на жаль, не плаває. А, тут не можна, так? Хтось вже втопився. Так. Томі, на жаль, не може, скоріш за все, плавати.
Ew, you're sweaty.
Так, ну, значить, давайте ми, знаєте що? Так, тікай. Давайте тоді, знаєте, як ми зробимо? А ми зробимо, зараз вам скажу. Ух! Так. Живи, живи, живи. Давай, ну блін. На жаль, не вдалося нам вижити. До речі, нова швидка допомога. А мені подобається. РТВ. До речі, ніколи не бачив таку машину. Ну, напам'ятовує мені Фіат. Фіат є такі швидкі допомоги. Нові дерева. Ну, рослини навіть тут є. І, до речі, тут дуже багато нових будинків. Ось, наприклад. Ось цей. Ну, це я так думаю, з GTA San Andreas. Так, це, скоріш за все, той самий, який високий самий у GTA San Andreas був. Так.
Why I not look so sorry?
Ну, мод непоганий, великий. До речі, логотип GTA Vice City, PlayStation 2. Так. З PlayStation 2. До речі, народ, хто не знає, у цьому ж році Вайсу буде 22 роки. Вайсу буде 22 роки, і ви подивіться. Ну, мод 2014 року, і що я можу сказати, мені подобається. Давайте візьмемо, це, я так розумію, Мустанг. Можна було б його пройти колись, до речі.
Повністю пройти. Сюжет. Сюжет тут з оригіналу, але він, ну, напевно, буде дуже цікаво пройти з цим модом. Ну, це, мабуть, буде після вже, до речі, Мерс, старий. Давайте візьмемо старий Мерс. Кабан, якщо не помиляюсь. Як у серіалі «Бригада». Хто знає, я також знаю, напам'ятовує трошки. Такий Мерс був. Чорний. Це, якщо не помиляюсь, кабан. Або інша версія, ну, не знаю. Трошки напам'ятовує. До речі, ще й два Мерси потрапили в ДТП. Він в лобовуху мені. І ви подивіться, які пошкодження. Непогані. Навіть скло розбите. І бампер задній теж. До речі, а що там було? А, також Vice. Також Vice City. А ви подивіться, який закат. Ну ви подивіться. Мені подобається ця гра. Дуже. Особливо ці закати у ній. Ух, це дуже круто. Це, до речі, якщо не помиляюсь, тачка Океанік. Так? Зараз перевіримо. Глендейл. Знайома, знайома. Так. Це, якщо не помиляюсь, Lamborghini. Ну, замінює Гепард. Або Чіту. Чіта. Читан. Гра трошки підлагує. Або, може, вилетіла. Не знаю, не знаю. Скоріш за все, вилетіла. Народ, зараз повернемось. Зараз повернусь. Почекайте. Так. Так, я тут, народ. Гра вилетіла, але я перезайшов. Ну що ж. Такі бувають моди, які вилітають. Я не знаю. Або вони вилітають, тому що гра стара. Ну, скоріше за все, гра не витягує 2002 року. І, скоріше за все, не витягує просто. Стільки нових моделей. І просто не може тягнути. Я не знаю, якщо новий ПК, наприклад, у когось, може, гра і потягне. Але ви бачили, вилітає.
А до речі, як... Давайте глянемо, як Томі виглядає у катсцені. Давайте проїдемось у готель, просто перевіримо. Тут, скоріш за все, і музика замінена, але ми не будемо її включати, дивитись. Тому що авторські права, це я знаю. Тому не будемо ризикувати. Ocean View. До речі, нова назва. Трошки. Літери нові. Давайте заходимо. І давайте так пафосно зайдемо. Океанський вид. Непогано. І знову гра вилетіла. Знову гра вилетіла. Так. Ну що ж, народ. Раз гра вилетіла. Ну, давайте не будемо знову перезаходити. Я вам скажу про цей мод. Мод непоганий. Мені сподобався. Так. Але гра вилітає. Ссылка на цей мод буде в описанні під відео, до речі. Можете перевірити. Якщо у когось не буде гра вилітати, можете перевірити. Так. Ну що, народ. Кому сподобався цей обзор на цей мод GTA Sunny Miami 2014 версія 1.5. Підписуйтесь на канал, ставте лайки там, вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти! Ссылка на цей мод буде в описанні під відео. Удачі!